Вітаю вас у бізнес-класі. Завжди вибирайте найскладніший шлях, говорив французький державний діяч Шарль де Голль. На цьому шляху ви не зустрінете конкурентів. Життєва мудрість привела цю велику людину до успіху. У нас свої шляхи, і сьогодні ми вас поведемо такими дорогами. Тенденції на ринку нерухомості Ужгорода, що купують закарпатці і чи вигідні нині угоди. Зібралися за кордон, наш курс валют стане вам у нагоді. Диво авто, як на Іршавщині суперкар будують. Президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо об'єктів житлової нерухомості, який дозволяє не нараховувати податок на нерухомість для фізосіб в 2013 році. Відповідно до закону, власники об'єктів житлової нерухомості, що підлягає оподаткуванню, можуть платити податок за 2013 рік в наступному 2014. Разом з тим, до 31 грудня 2013 року власники можуть здійснити звірку даних на підставі оригіналів документів про право власності на об'єкти житлової нерухомості та на житлову площу таких об'єктів. Для цього потрібно звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації власника нерухомості. Наша наступна інформація про ужгородський ринок житла, ціни і активність на цьому ринку. Журналіст Ірина Надворна досліджувала цю тему.
Грушевського, 8 березня та Минайська – квартири за такими адресами запитують та купують найчастіше. Це зручний житловий сектор, у якому добре налагоджене маршрутне сполучення і на відстані руки садки, школи, магазини, аптеки, банки. Що ж до самих квартир, кажуть рієлтори, саме тут наразі співвідношення ціна-якість найоптимальніше. У більшості встановлено автономне опалення, а кімнати не вимагають негайних вкладень.
Наблюдаються зараз такі зміни. Якщо раніше люди купляли квартири без ремонту і готові були вкладувати 10, 15, 20 тисяч в ремонти, то зараз вони хочуть купити таке житло, яке вже можна зразу використовувати. Або проживати, або здавати в оренду.
Однокімнатну квартиру в Ужгороді сьогодні можна придбати від 10 тисяч умовних одиниць у малосімейці і до 35 тисяч у новобудовах. Двокімнатні у хрущовках від 22 тисяч доларів до 50 в нових будинках. І трьохкімнатні від мінімальних 30 тисяч за останній поверх у панельних будинках або в хрущовках без ремонту і до 80 тисяч умовних одиниць, якщо це велика квартира з високими стелями і євроремонтом у старословацькій забудові. Традиційно найдорожчою залишається нерухомість у центрі Ужгорода. Найдешевшими ж – квартири на перших і останніх поверхах забудов радянського типу. Це те, що пропонують, а ось те, що купують.
Гарно йде, як у нас називають, первічка, тобто первинний ринок дуже розкуповується, тому що досить нормальні ціни дають забудовники. Ну, а з вторинного сектору йдуть недорогі квартири. Такий сегмент в районі 30-35 тисяч.
Так, що стосується однокімнатних квартир, вони получаються по ціні найдорожчі за квадратний метр. Тому вже люди рахують, що можна взяти за ці гроші фактично і двокімнатну квартиру, і, відповідно, вже трошки докладують і купують подорожче.
Будинки в Ужгороді й околицях сьогодні купують нечасто. Проте є попит на недорогі недобудови з високим відсотком готовності. Взагалі ж, відзначають агенти з продажу, вартість житла за останні 2 роки помітно знизилась.
Ціни на квартири, звичайно, от змінилися на нерухомість, на землю, на квартири. От, і тому подібне в зв'язку з тим, що от я вже не один раз наголошувала, в зв'язку з тим, що банки от, досить високо підняли ті відсотки. От, люди не беруть кредити, не мають можливості взяти кредити в банку, і тому ціни з кожним роком десь падають приблизно на 10-15%.
Ціни падатимуть і надалі, прогнозує пані Наталя, на купівлю нерухомості, проте не на оформлення документації. Адже з 1 серпня в Україні набувають чинності нові правила оцінки нерухомості. Як наслідок, зросте і вартість послуг спеціалістів. Однак нововведення, запевняють фахівці фонду держмайна, необхідність, адже на відміну від старої системи правил, при якій різні оцінювачі могли безконтрольно визначати різну вартість ідентичного майна, нова система зобов'язує вносити всі акти в єдину оцінкову базу.
З 1 серпня повинні були набрати чинності нові правила оцінки майна. За ними операції отримували право проводити лише сертифіковані фахівці. На відміну від старої системи, за якою оцінювачі могли безконтрольно визначати вартість майна, нові правила зобов'язують вносити всі акти в єдину базу. Проте Кабінет міністрів України відтермінував на 3 місяці набуття чинності нових правил оцінки майна. Про це заявила міністр юстиції Олена Лукаш, додавши, що тим громадянам, котрі вже провели оцінку і у яких вже є відповідні звіти, уряд дозволив використовувати документи протягом того терміну, на який вони укладалися. Нормативні акти, що регламентують навчання оцінювачів, затвердили лише 10 червня. З того часу 8 закладів навчили 860 оцінювачів. Однак тільки 181 з них включили до державного реєстру суб'єктів оцінкової діяльності. Загалом у зв'язку з упровадженням реформ оцінювачів у державі за офіційними підрахунками стало в 62 рази менше, ніж було раніше. Далі коментар програми.
Я думаю, не кожен із цих от експертів зможе от, і в подальшому виконувати от свої обов'язки, обов'язки експерта, тому що це от, відносно дорого. Там треба купувати от, програмне забезпечення. Внесе всі параметри квартири, допустим, от, а сама програма роздрукує експертну оціночку. Так що ми так само розстроєні, тому що все-таки програмка не може бачити, ця квартира з євроремонтом, чи вона абсолютно без ремонту, що так само суттєво відіграє роль в оцінці цієї квартири. Можна буде купити майно, але готівкою розрахунок може йти лише до 150 Тисяч гривень. От, а всі інші останні розрахунки – це безготівкові, тобто через банк. І це так само ускладнює. Ну, всі все-таки сподіваються, от, можливо, знову на 2-3 місяці перенесуть.
Коротко про важливе. Дефляція в липні порівняно з червнем склала 0,1%, пише УНІАН. За інформацією Держстату, зниження цін у липні порівняно з попереднім місяцем зафіксовано вперше з лютого поточного року. Раніше фіксувався показник інфляції або нульове зростання цін. Оприлюднені показники Держстату відповідають прогнозам опитаних експертів, які підрахували, що за підсумками липня 2013 року показник інфляції не перевищить 0,3% в річному вираженні і буде близьким до нуля або негативним у порівнянні з минулим місяцем. Близько 60% побутової техніки, реалізованої в Україні, або не має декларації відповідності, або її маркування не відповідає вимогам технічних регламентів про безпеку. Про це повідомив голова Держінспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов. Він підкреслив, що відповідальність за те, що продукція безпечна для споживачів і відповідає нормативним документам, несе імпортер або виробник, а гарантією має служити наявність декларації відповідності національного зразка відповідності. 3 серпня набула чинності постанова Національного банку України, яка визначає порядок зарахування гривневого еквівалента від продажу надходжень на користь фізичних осіб із-за кордону. Якщо в одержувача відкрито рахунок в уповноваженому банку, то в цьому випадку банк відкриває йому рахунок у гривнях. Укладення договору про банківський рахунок здійснюється при першому зверненні людини в банк. У разі, якщо фізична особа не має рахунків в уповноваженому банку, то йому зараховуються кошти у валюті на спеціальний аналітичний балансовий рахунок доти, поки людина не звернеться за оформленням рахунку. І ще про валюту, точніше про курс валют. Отже, з якими показниками закінчуємо робочий тиждень, давайте дізнаємося.
Курс валют. Долар США купують за 8 гривень 9 копійок, продають за 8 гривень 13 копійок. 1 євро коштує купівля 10,74, продаж 10,90. 100 угорських форінтів купівля 3,35, продаж 3,37. Чеську крону купують за 39 копійок, продають за 43 копійки. Польський злотий купівля 2,48, продаж 2,60. Англійський фунт стерлінг купівля 12,35, продаж 12,76.
10 російських рублів купують за 2,40, продають за 2,48. Білоруський рубль купівля 7 копійок, продаж 10 копійок. Румунська лея коштує купівля 2,31, продаж 2,43.
Підписання у Києві гучного закону про утилізаційний збір на імпортні авто призвело до широких дискусій серед громадськості та конкретних цифр серед імпортерів. Очевидно, що останні повинні будуть заплатити на митниці від 5,5 тисяч гривень до 110 тисяч гривень за одну машину, залежно від об'єму двигуна і типу авто. Про це пише газета «Сьогодні». З 1 вересня для електрокарів, крім гібридних та малолітражок з об'ємом двигуна до 1 літра, збір становитиме 4,7 тисячі гривень, БУ – 9,5 тисяч гривень. За машини з моторами від 1 до 2 літрів доведеться заплатити 7,37 тисяч гривень, БУ – 14,74 тисяч гривень. З двигуном від 2 до 3 літрів – 14 тисяч гривень, БУ – 28 тисяч гривень. А з мотором від 3 до 3,5 літрів – 19 тисяч гривень, БУ – 38 тисяч гривень. Найбільшу ставку податку доведеться платити за авто з двигуном від 3,5 літрів – 30 тисяч гривень, БУ – 60,5 тисяч гривень. Якщо ввозити вантажні авто, автобуси і спецтехніку, то до бюджету доведеться віддати від 19 тисяч гривень до 110 тисяч гривень, за БУ від 33 до 448 тисяч гривень. Все це природньо призведе до подорожчання іномарок в салонах. Авто вітчизняного виробництва не здорожчають. А зараз ми зазирнемо в майстерню родини Зейканів, де уже кілька років народжується диво-автомобіль. Майстри-самоучки ще нічого не дізнавалися про податки на авто. Їх завдання – створити машину своєї мрії.
Наша машина – саме так називають ось цей чотириметровий автомобіль її автори. В основі трилітровий бензиновий двигун від БМВ. Саме з нього і почалась кропітка робота над оригінальною машиною.
Щоб помістився двигун, ми його поставили всередині. Не стандартно там на передній осі або ззаді, а всередині у нас виносили ось, і за це такі розміри. Ну, після цього вже давали форму сантиметр за сантиметром, шукали щось. Коли раму починали робити, потім коли ходову частину, там, ну, багато нюансів. Бак не було де вставити, потім ми довкола нього робили задню частину і так далі. Пружини були зависокі, це ми все Все по-новому виготовляли майже з нуля. От і таке інше.
Петро Зейкан показує залізні листи. Саме з них і зроблена машина. Для того, аби зібрати лише скелет, ковалям знадобилось 2 місяці. Потім вони їх зашпаклювали і зашліфували. Сьогодні машина готова відсотків на 80. Та попереду ще чимало роботи.
Він сам тепер дуже важкий став і його не можна піднімати ручно. Він має підніматися автоматично. Не має бути ніякого втручання з боку людини, розумієте? Не можна руками піднімати капот. Тому що людина може тільки з одної сторони піднімати, не може по центру його піднімати. І ну, він зміщається. От, і потрібно поставити якісь. Ми ще над цим не думали, не мали ще часу, щоб подумати.
В кінцевому варіанті автівка важитиме приблизно 1,5 тонни. Вона вже може набирати швидкість 140 км за годину. Утім, їздити на ній закарпатськими дорогами вкрай важко. Автівка має низьку посадку – лише 7 сантиметрів. Більшість деталей привезено на замовлення. Лише на деталі вже витрачено понад 20 тисяч доларів. Як родина Зейканів назве свою машину, поки питання відкрите. Але кажуть, що не хотіли б ніяких аналогій з іншими вже існуючими машинами.
Машина була схожа на перед, дещо нагадувала акулу. Тоді ми вирішили плавники, рибні плавники зробити, так? Ну і потім вже довго спорили, як має бути вона повернута. Чи вверх. Вверх вона дає їй більше таку космічну екзотичність, а в такому варіанті більш ну, з'єднана з формою, з'єднана, тобто якийсь баланс більше. Ну, ми довго, у нас і так, і так підходить, і зараз.
Для того, аби завершити диво автівку, родині Зейканів потрібно ще приблизно рік. Опісля вони сподіваються, що їхнім витвором зацікавляться серйозні колекціонери, поціновувачі оригінальних та унікальних машин.
Далі за курсом смачна рубрика «Споживчий кошик». Наші журналісти спеціально для вас зібрали ціни на ринках Ужгорода, щоб вам було легше зорієнтуватися перед виходом за продуктами.
Ціни на ринках Ужгорода. Буханець чорного хліба коштує 4 гривні, буханець білого – 4,50. 1 літр домашнього молока – 7 гривень, одне куряче яйце – 80 копійок, 1 кілограм цукру – 7 гривень, 1 кілограм борошна вищого гатунку – 4,50, кілограм відбірної свинини – 47 гривень, курятини – 30 гривень. За кілограм картоплі просять 3 гривні, кілограм цибулі – 5 гривень, капусти – 2,50, моркви – 5, буряка – 4 гривні, яблука – 3 гривні, перцю – 5 гривень. Інші овочі у п'ятницю коштують так. Огірки – 6 гривень за кілограм, помідори – 4 гривні, кабачки – 2 гривні, кавун – гривня 50, диня – 8 гривень за кілограм.
Це усе, про що ми встигаємо вам розповісти. Гарних, наповнених, успішних вихідних. Побачимося уже за тиждень.